Добрий, добрий, добрий день усім, дорогі друзі. Сьогодні у нас з самого ранку йде дощ, іде і йде, геть нельотна погода. І я дозволила собі трошки відпочити. Ну, як відпочити? Зранку, звісно, я пішла, подоїла корову, процедила, поснідали ми і відпочивала. А зараз я встала, готовлю борщ на обід. І сильно мені захотілося значить, буряка столового вінігретного одварюю в мультиварці. І хочеться салатику з часником. Ось таке сьогодні в мене меню. Ну, ковбаски ще є, звісно. Ось. Так що готую зараз я обід. Машинка стирається. От. Буду сушити в хаті, тому що на дворі йде дощ і на завтра нам обіцяють дощ. Так що якось так. Сьогодні оце пройде день. Вариться бульйончик на борщ. Пенку я збираю. Ну, як завжди, всі хазяїчки знають, як варити. Начистила вже ось овочі чищу. Зараз бурячок, цибульку і буду робити заправку борщову. Так що продовжуємо далі варити обід. От замісила тістечко на хлібчик на дрожжах. Зараз поставлю на котел на газовий, буде всходити. Замісюю на дрожжах, так що закваску я викинула, бо я прозівала. Вона в мене стояла в столі, я її не кормила 3 дні. Ну, в общем, вона скисла. Треба нову заводити. Мабуть, попробую, заведу, а взагалі не знаю. Времени зараз уже не вистачає, треба роботи другі робити. Ну, в общем, побачимо. Так, ну ось мій борщик уже і готов. Скоро вже будемо обідати. Печу ще ліпьошки. Я тіста трошки більше замісила. От одна вже готова, їх буде дві. Ось. У мене залишилася начинка з творога і з зеленню. Лежала в холодильнику. Ну, я вирішила допекти. І стоїть хлібчик, уже піднімається, я вимісила, постирала, бурячок доварюється. Ну, в общем, хазяйка, куди там. Приготувала бабушки ковбаску, сиру плавленого понесу гостинця їй в обід, як піду доїти ласуню. Пішла до корови доїти, поставила хлібчик. Прийшла ось від корови, поцідила молочко і спікся й хлібчик. Зварився вже і бурячок, буду робити салат. Ну, в общем, якось оце так. Одне за одною все йде робота. Так, ну, друзі, прийшла я ось із кухні. У нас на дворі ллє цілий день дощ. Корову ходили доїти, то дощ ллє і ллє. На дворі роботи немає, цілий день у хаті.
Займаюся хатніми справами. То їсти готовлю, то стирала, ну, в общем, як у хаті. От. І зараз я вам розповім. Там друзі з каналу, на каналі, ну, на каналі на моєму питають, як я робила колбаски, рецепт. Та я б, щоб не писати, я вам розповім у відео. Значить, <clears throat> у мене було десь кіло 300 фаршу свиного. Значить, я багатенько туди цибулі додала, чеснику, посолила, поперчила, приправи до м'яса додала. Дві, ну, десь ложки 3 столових муки кукурудзяної. От. Тоді дві крашанки туди вбила і грам 100-120 холодної води. І все це хорошо вибить, вимішать, щоб фарш був однорідним. Продовжую, бо одвикли трошки. Значить, нарізали сир брусочками по розміру, який ви хочете завдовжки ковбаски. Я робила сантиметрів по 15, наверное. Може, по 16, отакі по розміру, по довжині. Ось, тоді, значить, беремо харчову плівку. Або які, ну да, харчова плівка, ні, то скручувати. В общем, харчову плівку, та, що в рулончику. Я думаю, що у хазяйок є. Трошки мене відвлекли. Значить, ріжемо сир брусочками по розміру ковбаски, яку ви хочете повдовжки її зробити. Сильно великими не робіть, тому що потім будемо її варити, щоб вона довго не варилася. Значить, ну я робила сантиметрів по 15, по 17 завдовжки, от такі в мене ковбаски були. Тоді, значить, беремо харчову плівку, та, що в рулончиках, ложимо на стол досочку. Ну, так удобнее, если просто на столі, можна і на столі просто без досочки, но я робила на доски, на розділочній. Одміряю пленку так до конца доски, провожу ножиком. І вона так тоді одривається, хорошо одрізається. Тоді, значить, ложимо на край клейоночки дві ложки я ложила фаршу так з горою. Дві. Розрівняли так трохи і на край цього фаршу ложите цей сир. І тоді отак за пленочку приподнимаете, держите пленочку і сворачиваете в колбаску. Тоді відкриваєте ту пленочку, опять ее на крайчик подсунули, фарш тут, і тоді закручуєте в пленку і берете так за два кончика і качаєте по доски, щоб воно скрутилося, ці крайчики. В общем, отак закручуєте. Тоді, значить, затягуєте края на вузелок. Если у вас там мало клеенки, то зав'язуйте веревочкою. Ну, в общем, як хочете. Ну, в общем, накрутили тих ковбасок, так я накрутила, а тоді ставлю воду, Закипить вода, вкидаємо туди ці ковбаски прямо у пленочки, варимо. В общем, закипить уже ковбаска, ну, минут 10 варите. От. Хай кипить. Потім достаєте, розмотуєте з тої пленочки. І я заготовок у пленочках наложила в морозилку. У мене там, по-моєму, чи 5, чи 6 ковбасок в морозилці я заморозила. А остальні оце вчора відварила, а тоді обжарюєте з усіх сторон на сковородочці, на такому не сильно великому вогні. От. Поки гарячі, вони такі, ну, в общем, вони вкусні, що гарячі, тільки сир тоді тянеться, як гарячі. А як холодні, теж вони красиво, так в нарізки воно і однорідне. Ну, в общем, нам дуже сподобалося. І чоловікові сподобалось, і бабусі я однесла. Ну, в общем, якось отак. Готуйте, придумуйте щось. Пишіть мені якісь рецепти, діліться, хто що вміє. Ну, в общем, я багато чого сам, ну, так подивлюся в інтернеті, а тоді сама ще щось додумаю, придумаю. Ну, в общем, так що раніше я і пекла багато, і булочок, і пиріжків, і рогаликів, а зараз нам такого не сильно можна. То я дуже-дуже-дуже рідко, це як діти приїдуть, можу торт пекти, там на дні рождення печу торти, а так, щоб часто, ні, не печу. Хіба що коли там, може, шарлотку спечу. Ну, так якось. Так, і дивилася я телесеріал, називається «Просто надія». Дуже цікавий наш український телесеріал. Ось. Ну, але тільки вийшло в Ютубі 8 серій. 8. Дев'ятої ще і далі, їх більше серій, ну немає. Чекаю. Все чекаю, дуже цікавий телесеріал. Якщо хочете, то подивіться. От. І ще дуже інтересний телесеріал я дивилась теж наш український, бо я дивлюся тільки українське. От. Дуже цікавий, називається «Позивний Тамада». Дуже інтересний теж. Так що дивіться, я думаю, вам повинні сподобатися. Це про наше теперішнє життя, про біженців, про війну, про нашу рідну Україну. Дивіться. Ну вот сегодня небольшое видео свое я закончу. До побачення. Всього всім найкращого. Мирного вечора, мирної ночі. До побачення. До завтра. Пока-пока.